Всім привіт! Хочу поділитися з вами своєю однією цікавою думкою, яка прийшла до мене нещодавно. Я зараз поламався в штаті Вайомінг. Вже як тиждень стою, і, відповідно, часу в мене багато, і почав я дивитися серіали на Netflix. І дуже-дуже мене зараз зацікавили такий жанр про маньяків, але заснований на реальних подіях. Я вже подивився три таких серіали, це міні-серіали там по 5-10 серій. Останній мій серіал це був про Еда Гіна, про маньячелло з штату Вісконсін. Хочу сказати, що я замітив, що Netflix дуже сильно романтизує маньяків. Тому що як ти починаєш дивитися цей серіал, думаєш: нічого ся, це монстр, як можна таке робити? Але вже під кінець вони так ці серіали переграють, що в тебе реально ніби якесь співчуття до цього маньяка. Але саме цікаве, що мені дуже цікаво порівняти історію, яку показали в фільмі, і реальну історію. Як ви знаєте, що в серіалах люблять перебільшувати. А тут навпаки, настільки він робив жахливі речі, що половину з того, що він робив, навіть серіал не показав. Але цього Еда Гіна відбілив настільки в кінці, що там чуть ли не свята людина. Він це все робив ненавмисно, тому що в нього там була шизофренія, хоча реальні факти доказують, що, скоріш за все, ніякої шизи в нього не було. І це просто тупо маньячелло. Відповідно, в мене є до вас питання: це Netflix божевільний, чи це вже якась теорія заговора? Пишіть свою думку в коменти.